А, Юрій Григорович, детальніше, будь ласка, про те, як ви з мертвої робите воду живою.
Да, <laughs> це ви правильно.
<laughs> Бо ви заінтригували, а, а, а відповіді нема.
Ви знаєте, є у нас такий український професор, доктор біологічних наук, сам академік нашої академії наук, Олег Покотило. Він сам із Тернопільщини, в Тернопілі він викладає, ще й викладачем є. І він якраз придумав, винахід є, е, чудо-термос. Виявляється, що якщо налити в мертву воду цей чудо-термос, ну я так умовно називаю, а він називається по-справжньому е, термос-іонізатор-генератор.
Угу.
Що таке іонізатор? Іонізатор, він коли робить лужну воду, підтягує, що вона стає пе аш вісім з половиною, та, яка треба для того, щоб як онкопротектор, щоб ракові клітини не утворювалися. Бо чим більше е, лужність води, ракові клітини не люблять вісім з половиною пе аш. І друге, генератор генерує водень. І це називається воднева вода. І от коли наливаєш воду в термос, закриваєш, і через півгодини вода із плюса вже робиться мінусом. А чим довше вона в термосі знаходиться, то тим більше там цих електрончиків робиться і більше цього водня робиться. І що саме цікаво, що я з вечора наливаю в термос, рано я скляночку, що саме цікаво, хочеться пити. Міняється якість води. Коли ти з зарядом вже негативним, тим, яким треба клітинка, і виявляється, що ця енергія і ця вода зразу попадає в клітинку. А наші клітинки на шістдесят п'ять відсотків складаються з води. Ми думаємо мозком, а наш мозок на вісімдесят три відсотки з води. І щоб голова ніколи в тебе не боліла, взагалі не боліла. Я хочу сказати, в мене голова не болить. Рідко, я не знаю, як може бути, перепадів я не відчуваю, погода не впливає, нормально ти...
Ну, просто якесь чудо термос.
Ні, термос не то. Ні, термос чудо, тому що дивіться, що він робить. По-перше, якщо пе аш вісім з половиною, це вже добро, нормально. По-друге, дає енергію, ти заряджаєшся. Всіх, кого є зайва вага, я зразу рекомендую. Візьміть собі, пийте живу воду. Якщо хочете, маєте інший варіант, нема питання. Я просто з цього термоса наливаю собі. І термін зберігання, оцей термос діє мінімум рік. Мінімум, це як гарантію вони дають. Бо там є стержень магнієвий. Магній вступає в реакцію О H і дає якраз і електрончики, і плюс водень. Оцей водень є антиоксидантом. Виявляється, якщо в тебе є запальні процеси, а зараз у нас Практично віруси кишать, бо вони в нас навколо нас, вони є і були, і будуть постійно, що віруси, що бактерії.
Практично в кожного.
А оцей водень прибирає, потихеньку прибирає запальні процеси. У кого проблеми з легеневою проблемою, що не тільки треба кисневого.
Тобто в умовах оцеї коронавірусної інфекції перш, перше діло, так?
Да. Я вважаю, що це навіть номер один є, що пийте водичку свіжу, теплу, живу, щоб там були електрончики і щоб там був водень. Зараз воднева вода, хочу сказати, це є, ну, це буде ноу-хау і воно буде постійно. Спортсмени всі переходять на таку воду, бо тому що вони закисляються, в них молочної кислоти виділяється дуже багато, а якщо вони перед тренуванням випили цієї води і після тренування знову випили цієї води, то хочу сказати, організм обновляється і
Да?